Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Російська артилерія накрила село Приморське. Двоє людей загинули, троє отримали поранень. Серед постраждалих, у тому числі працівники сільради, які везли дрова людям. Хай стріляють! У Кам'янці-Дніпровській смілива жінка зняла на телефон колону зетівок і в обличчя кинула окупантам забиратися геть.
А у нас в Україні зйомка не запрещена.
Почему? Ну почему ты скажи?
Окупаційних військ. Ви окупанти.
Вы пришли куда? На Украину нашу?
Ви окупанти.
Чего?
3000 доларів, щоб перетнути кордон. Таку послугу призовникам пропонувала банда у Запоріжжі. На замовлення виготовляли підробні документи, медичні довідки чи тимчасові посвідки військовозобов'язаних. Поліцейські накрили нелегальний бізнес. На держкордоні у Мукачеві впіймали ухилянта із Запоріжжя. Молодики з 13 хлопцями з інших областей намагалися покинути територію України за межами пунктів пропуску. Їх затримали прикордонники. Рашисти перекидають комплекси С-300 та БУК з Бердянського напрямку в Маріуполь. Третій день люди фіксують пересування техніки. Ще одне бомбосховище встановили у Запорізькому парку. Укриття зроблене зі 100-міліметрового залізобетону та засипане землею. Бурят записав відео з окупованих Поліг. Українське місто загарбник чомусь називає Пологи. І скиглить, що місцеві жахливо до них ставляться і звуть окупантами, тож навіть за обідом не випускає з рук автомат. Попаяли і заправили. Двоє фермерів відреставрували російський панцирник Т-62, підбитий на Херсонщині. Трофейний танк ще повоює з орками на запорізькому напрямку. Жест доброї волі. Путлер наказав вести різдвяне перемир'я до 7 січня. Світ його обіцянкам не вірить. На Новий рік він був готовий бомбити лікарні і дитсадки. Думаю, намагається передихнути, прокоментував Джо Байден. Українська влада закликала громадян в окупації залишатися на Різдво вдома, оскільки росіяни готують у храмах теракти. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.